Святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши, самі себе один одного життя наше, Христу Богові віддаємо.
Голос Господній над водами кличе, промовляючи. Прийдіть усі, прийміть духа премудрости.
И Филарета все шел на колени, голову лежать.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, щоб задовільно оспівало б чудеса Твої. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Там дивіться, владика кропить.
Себе називаючи, і Христос хрещається. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава.
Йорданська вода має особливу благодать, бо ми закликаємо благодать Бога. Ми просимо Ісуса Христа як Сина Божого і як Месію. Ми просимо на цю воду шестя Святого Духа. Очевидно, життєдайна йорданська вода, але, мабуть, життєдайна для тих, хто вірує в Бога. І, мабуть, віра в Бога зціляє, скріплює, охороняє, але, очевидно, в сьогоднішньому празнику за допомогою води.